Доброго дня, діти! Пропоную пограти в гру "Дикі тварини та їх дитинчата". Я буду показувати вам картинку, а ваше завдання уважно її розглянути, знайти та назвати її дитинча. Це лисиця. Знайдіть, будь ласка, її дитинча. Дитинча лисиці – лисеня. Молодці, діти. Це білочка. Знайдіть, будь ласка, дитинча білочки. Вірно, це білченя. Це заєць. Знайдіть, будь ласка, малятко зайчика. Вірно, це зайченя. Це ведмідь. Знайдіть, будь ласка, маля ведмедя. Вірно, це медвежа. Молодці, діти, у вас добре виходить. Це їжачок. Знайдіть, будь ласка, маля їжачка. Це їжаченя. Правильно, діти. Це вовк. Знайдіть, будь ласка, маля вовка. Вірно, діти, вовченя. Діти, дякую вам за чудову гру. До нових зустрічей!